Друзі, вітаю! Сьогодні спробую надати нове життя старим радянським карнизам. І це все зараз я буду закрасювати в білу фарбу. Я не знаю навіть, як в мене там вийде, красиво, не красиво, але в цілому подивимося, як це може виглядати в новому вигляді. Ось ці тримачі, які тримають ці труби на стіні, а ось накінечники на труби. Це все було почухано губкою, наждачкою, відмито в воді від бруду. Штанги ось так. Вон там просто місце знайшов, набив гвозді. Тут планочку знайшов відповідну. Теж гвозді забив. І ось вони так крутяться. Можна буде підфарбувати і з краєчку взяти, повернути. Тому що тут все одно заглушка надівається. Нічого страшного, за край можна взяти і провернути його. Ось таким чином буду красити. Ну, тут ще двері є, але двері то вже інша історія. Можливо, колись розкажу. Все попідсихало. Я трішки наробив, звісно, помилочок. Основна помилка — це погане освітлення, а друга помилка, що я трохи поспішав. Тому поробив підтікань. Видно, вспишка зараз засвічує, о, бачите, ось тут підтікання є. Є непрокраси, знову ж таки, що незручно, тому що потрібно, напевно, щоб це все стояло якось вище, на якомусь бажано столі, який крутиться, можна крутити його, вертіти і фарбувати. Ну і так само з цими балабухами. Є місця, які не прокрашені, ось таке, бачите, теж потрібно якийсь мати стержень високий, щоб можна було підлізти і зверху, і знизу краскопультом. Тому ось так, на наступний раз буду знати. Ну, бачите, ось такі непрокраси, але це все можна, в принципі, приховати. Ось, дуже великий непрокрас. А можна докрасити. Ну, поки що ми цього робити не будемо. Подивимося, як воно буде виглядати, а там, якщо сподобається, то можна переробити. Штанги всі покрашені. Ось, в принципі, штанги непогано вийшли, без підтікань майже. Ось тут я бачу, якась плямочка є. Ось. Єдиний їхній мінус після покраски, що вони поганенько в отвори влазять. Але штанги ці глибоко не будуть вставлятися. По суті, це буде ось так кріплення. І зразу ж ось така оця втулка, яка прикриває край штанги. Так, ну ось готовий результат. Я, якщо чесно, очікував трошки кращого результату, чомусь мені уявлялося, але в принципі виглядає не по-старому, а більш свіжіше. Особливо ось з такими сучасними шторами. Звісно, це ще все попрасується, тому що тільки з пачки їх дістали, було цікаво нам подивитися, як це все буде виглядати. Ось такі справи, друзі, ось таке відео, а оцінки вже за вами. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам така реставрація, чи вартує воно того, чи ні. До зустрічі в нових відео.